Внаслідок нічних обстрілів на Дніпропетровщині поранено літню жінку. Рятувальники області розповіли про останні події. Цьогоріч же як 27 років минуло з моменту найстрашнішої катастрофи за всю історію електротранспорту України. Згадаємо трамвайну трагедію, що сталася 2 липня 1996 року. Як у Кам'янському одинадцятикласники відзначили випускний та скільки у нашому місті медалістів, вітали та рахували мої колеги. Про це та інше більш детально дізнаєтеся у випуску із сюжетів журналістів міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до подій. Вчора ввечері ворог атакував Нікопольський район, повідомляє начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Попрацювали вночі і захисники неба. Повітряним командуванням «Схід» було збито над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник «Шахед». Деталі про обстріли надали рятувальники області.
Під ворожий артилерійський вогонь у нас потрапили міста Нікополь та Марганець. Внаслідок обстрілу у Нікополі постраждала жінка 86 років. У неї мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Її стан задовільний. У місті пошкоджені 9 приватних будинків, 7 господарських споруд та автомобіль. Також понівечені газогін, лінія електропередач та сонячна панель.
Попри війну життя триває, і навіть постійні повітряні тривоги та блекаути не завадили школярям нашого міста гідно завершити навчальний рік. 30 червня відбулася урочиста частина вручення документів про повну загальну середню освіту випускникам 11 класів і церемонія нагородження золотими та срібними медалями за особисті успіхи у навчанні. Деталі у наступному сюжеті.
У цьому році, незважаючи на складнощі в країні, 66 учнів отримали свої заслужені медалі. Вручав нагороду на сцені міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав випускників та наголосив, що кожен із них – гордість міста та країни, і саме такі наполегливі та досвідчені люди зможуть у майбутньому відбудовувати Україну.
Це кропітка робота 19 наших педагогічних колективів. Я хочу привітати наших випускників. Ви справжні молодці. Ми пишаємося кожним з вас, тому що ви вже досягли дуже великих результатів в своєму житті. І я вірю, що і в подальшому житті кожен з вас зможе досягати поставлених цілей, тому що ви можете працювати наполегливо. Я хочу подякувати нашим вчителям, які вкладали у вас свою душу і серце. Вчитель – це не просто робота, це служіння, це покликання. В цей тяжкий для країни час ви тримаєте рівень нашої освіти дуже високо.
Організатори приготували велику концертну програму за участю різних творчих колективів міста. Самі випускники разом заспівали пісню як символ вступу у доросле життя. Отримати відзнаку у вигляді золотої медалі – справа не з легких, особливо у такі важкі для країни часи.
Нескінченно рада і пишаюся сама собою, тому що ніхто, окрім нас самих, не знає, скільки роботи ми вклали у отримання таких нагород. Це кінець конкретного періоду мого життя і страшно йти вперед. Проте я вважаю, що якщо ми справилися з цим періодом, то нічого нас не зламає.
1147 учнів у Кам'янському в цьому році закінчили 11 класи. Золоті та срібні медалі – результат наполегливої та сумлінної праці не лише учнів, а й педагогів.
Гордість, відчуваю особисто гордість за наших дітей, за педагогічні колективи, які змогли подолати цей виклик часу. Звісно, хочу побажати нашим випускникам вірити в себе, бути людьми світла. І нехай їм по життю зустрічаються добрі люди, хай мрії здійснюються, ну і, звісно, хай все вдається, адже від них залежить наше майбутнє.
Міський голова Андрій Білоусов завітав до ліцею номер 13 на урочистий захід для випускників, які в свою чергу разом з викладачами та керівництвом школи підготували святкову програму. Як пройшов урочистий захід, дізнавалися мої колеги.
Патріотичні вірші, танцювальні виступи, пісні та нагородження. Ліцей номер 13 прощався зі своїми вихованцями, які 11 років здобували освіту та готувалися до дорослого життя. Випускники почули багато теплих, зворушливих та напутніх слів від вчителів і директора.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали жаги до життя, щоб бажання зробити на краще ніколи вас не покидало. Ви наше майбутнє, ви українці, ви наші. Зі святом вас, дорогі випускники 2023 року!
До вітальних слів приєднався й міський голова, який побажав всім випускникам ніколи не звертати зі шляху добра, жаги до нових звершень та цінувати мирне небо над Україною, яке зараз боронять наші воїни.
В першу чергу я хотів би подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість в нашому місті проводити випускні вечори, тому що це пам'ять на все життя. Шановні випускники, я бажаю, щоб ви йшли до своєї мети, долаючи всі перешкоди, щоб всі ваші найзаповітніші мрії здійснювались. Успіху вам во всьому. А нам усім я бажаю миру та перемоги.
Міський голова урочисто вручив випускникам свідоцтва про повну загальну середню освіту, а керівництву та педагогічному колективу подячні листи.
Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що у зв'язку з закінченням карантину 30 червня Кам'янський ЦНАП та його філії з 1 липня почав працювати за новим графіком з робочим днем у суботу. Наразі ЦНАП працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години, у суботу з 8 до 15:30. Крім цього, повідомив міський голова, що четверга з 8 до 17 години функціонує віддалене робоче місце у селищі Карнаухівка за адресою вулиці імені Шейха Мансура, 30В. Також міський голова нагадав, що працює єдина телефонна лінія за номером 067 719 90 90. Ви можете зателефонувати та отримати необхідну інформацію про будь-яку філію ЦНАП, незалежно від розташування та виду послуги.
27 років минуло з моменту найстрашнішої катастрофи за всю історію електротранспорту України. 2 липня 1996 року у трамвая, що прямував маршрутом номер 2А, відмовили гальма. Внаслідок чого трамвай на шаленій швидкості зійшов з рейок і перевернувся. Трагедія, що забрала життя десятки людей і досі залишається однією з найбільш пам'ятних і жахливих подій у нашому місті.
У спекотній літній день 2 липня 1996 року близько 200 пасажирів рушили у своїх повсякденних справах, сівши у трамвай. Вони навіть не підозрювали, що незабаром потраплять у страшну пастку.
У 5:30 їхав з роботи, де я на Азоті робив, працюю, ага, і звідтіля їхав 5:30. І трамвай забитий був. І коли <clears throat> став повертати до того, на Чапаєво, я не знаю, чи інтуїція, я вже не перший раз в такій ситуації. І тільки там перша остановка, і тільки до першої остановки доїжджає, нажав на педалі, вона нажала, водитель. Тільки я нажав і чую, провалився, тормоз провалився. О, думаю, кажу, все, приїхали.
В результаті у трамвая відмовили гальма, і механізм відчинення дверей перестав працювати. Переповнений пасажирами вагон на великій швидкості зійшов з рейок, врізався у бетонну плиту і перевернувся.
Він на сторону ліг, і я побачив проблиск, нижній люк, одірвався, і нижній люк, а звідтіля сонце було, вже ж вечір, сонце було. І нижній люк просвіт, появився просвіт. І я в той просвіт ото помаленьку виліз. Ну, виліз і почав винімати ранених.
Життя 29 пасажирів обірвалося вмить, ще 5 померли в лікарні. За кількістю жертв аварія на маршруті номер 2А стала найбільш кривавою в історії трамвайних перевезень.
27 років тому ця трагедія не минула і нас на соцмісті. Деяких людей я знав, деяких я дітей знав, які матері та батьки почили в Бозі на цій трагедії. І 27 років я на соцмісті, у нас ми відспівували, ну, наприклад, я, мабуть, десь більше 10 людей, то точно відспівував во славу Божу.
На теперішній час на обліку в управліннях соціальної політики міської ради перебуває 6 членів сімей загиблих і померлих та 48 постраждалих у трамвайній аварії.
Ми пам'ятаємо про цю страшну трагедію. Всі 27 років місто допомагає постраждалим родинам. І в цьому році, як і щорічно, вони отримують матеріальну допомогу. Але ми розуміємо, що біль не згасає. Проведена сьогодні паніхіда в пам'ять за цією аварією.
І місто робить багато для того, щоб підтримувати наш електротранспорт, оновлюємо трамваї, розуміючи, що громадський транспорт дуже важливий і трагедії, які стаються, вони страшні.
Щороку 2 липня люди збираються біля символічного монументу двох рейок у вигляді розбитого серця, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув у цій жахливій аварії. Кожен рік цей момент нагадує про подію, що забрала багато невинних життів.
26 червня в бою на Донеччині загинув кам'янчанин Сергій Цимбал. Цю сумну звістку повідомив громаді міський голова Андрій Білоусов. Сергій в цьому світі був сам, всього досягав власними зусиллями, без батьків та рідних, але був щиро відданий родині українців і став на захист батьківщини та кожного з нас. Чоловікові не вистачило місяця до свого 31-річчя. Сергій Цимбал народився 29 липня 92-го року в Дніпродзержинську. У 2012 році закінчив ПТУ номер 14. Тривалий час працював маляром-штукатуром. 4 березня минулого року був призваний по мобілізації. Сергій був сиротою, але у нього залишилось багато братів, які назавжди його пам'ятатимуть.
Єдине, що я хочу сказати, це те, що велика подяка тим людям, які приймали участь в його вихованні. Дійсно, виховали дуже доброго хлопця, дуже доброго захисника, який не боявся, не зважаючи на труднощі, на якісь там недоліки, може, навіть в собі, які він там рахував, але він знайшов сили піти на захист своєї країни. Доки я буду живий, я буду до нього приходити.
Останній прихисток захисник знайшов на алеї героя кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях. Наразі в області діє заборона на вилов та продаж риби. Таке рішення ухвалила Дніпропетровська регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Через це у Дніпропетровській області інспектори проводять рейди з офіційних і стихійних ринках регіону. Чи виявили порушників у Кам'янському та яка ситуація з торгівлею риби, розповідали в обласній військовій адміністрації.
Було проведено більше 50 рейдів ринками Дніпропетровщини. Кам'янський район відповідальний. На наших ринках все в порядку. А от три порушення було виявлено у Синельниківському та Криворізькому районах, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Були проведені рейди спільно з поліцією, продспоживслужбою, екологічною інспекцією, а також місцевим самоврядуванням, яке є на сьогоднішній день на території нашої області. Були проведені великі міста, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Покровськ, тобто практично всі великі міста, а також Синельниківський район.
Було складено три адміністративних протоколи та вилучено понад 6 кілограмів водних біоресурсів. В області реалізації риби майже немає, додав Василь Волков.
Практично на сьогоднішній день ситуація, ну, будемо так, не критична. Я думаю, що і в подальшому та риба, яка була загинена на цих областях, вона не потрапить на наші ринки.
Перевірки ринків триватимуть до стабілізації ситуації у регіонах, постраждалих внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС.
І наостанок про погоду. У Кам'янському на найближчі дні обіцяють сонячну погоду без опадів. Температура повітря в ніч на середу становитиме плюс 19 градусів, а вдень до плюс 31. Вітер південно-західний, часом до 4 метрів на секунду. Це вся інформація на сьогодні. Більше проєктів міської інформаційної служби дивіться на YouTube-каналі ТРК «Міст» на сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Тримаємо тил, дбаємо про власну безпеку та віримо в перемогу. Все буде добре. Бувайте!